Всім доброго дня. Я повернувся з полону і хотів би дуже заспівати пісню, яка мені дуже подобалась до полону і зараз, і буде завжди подобатися. Ой, у лузі червона калина похилилася, чом то наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чом то наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!